Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочнемо з вами нашу лекцію, а перед тим я хотіла б зазначити, що цей марафон є ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Друзі, хочу з вами поговорити сьогодні про те, що бувають ідеї, які приносять прибуток, а бувають ідеї, що змінюють світ, або про дієвий креатив в соціальних комунікаціях. Мене звати Ірина Метньова, я креативна підприємниця, власниця і креативна директорка Vandog Agency, половина робіт якого складається саме з соціальних кейсів. Також я експертка з соціальних комунікацій, тому що а, майже всю свою а, рекламну діяльність я займалася соціальними кейсами, коли це ще не було трендом. Я б хотіла з вами сьогодні розпочати нашу розмову з того, що ми дізнаємось, які цілі та етапи соціальної комунікації взагалі бувають. А, ми поговоримо про те, що таке визначення, постановка проблеми, сповіщення про проблему, а що таке зміна поведінки по відношенню до проблеми і е, третій, як заключний етап, що таке зміна соціальної норми. Давайте докладніше поговоримо. Етап перший. Наприклад, в суспільстві існують певні проблеми, про які ми хочемо суспільство сповістити, і ми хочемо добитися того, щоб ставлення до цієї проблеми змінилося. Отже, на цьому етапі нам потрібно визначити цю проблему, зазначити, яка вона, чітко сформулювати, як вона називається, і сповістити суспільство про цю проблему. Давайте поговоримо про те, що коли в суспільстві піднімається якась розмова про явище, про яке до цього часу було мало відомо або ніхто не зважався говорити про це, давайте поговоримо на прикладі нашої роботи «Стоп сексизм», яку ми зробили у Vandog Agency на початку його існування, це було десь сім років тому. На той час Сексизм не вважався великою проблемою. На той час, коли весь світ про нього вже говорив, в Україні його не існувало, за думкою більшості. І ми здобули результати дослідження, в яких говорилось про те, що люди не розуміють значення слова сексизм. Для когось це були проблеми в області сексу, для когось це слово взагалі нічого не означало. Ми вирішили привернути увагу для того, щоб люди почали задумуватись над тим, чи існує така проблема в їхньому житті, що вона означає, і почали задаватись питаннями, що таке сексизм, а чи не являюсь я сексистом і таке інше. На другому етапі ми говоримо про зміну поведінки по відношенню до проблеми. Давайте також на прикладах розберемось, що це означає. Наприклад, коли почався ковід, не всі ставились однаково з довірою до тих, хто був на передовій, до медичних працівників, до кур'єрів, до продавців в магазинах. Був певний рівень недовіри та підозри, тому що не було достеменно відомо, як ковід передається, які наслідки слід очікувати. Тому в умовах недовіри та підозри ми разом з ЮНІСЕФ Україна вирішили зробити таку Solidarity Campaign, кампанію на підтримку медичних працівників, в якій ми виражали вдячність. Це вже потім, там, через три-чотири місяці стало відомо про те, як точно передається ковід, як йому запобігати, як можна усунути його наслідки і таке інше. На третьому етапі ми з вами займаємося тим, що міняємо одну соціальну норму на іншу, бо сенсом будь-якої інформаційної соціальної кампанії є зміна соціальної норми. І наведу приклад, тут кампанія для ЮНІСЕФ Україна, яка називається «Захищені». Вона була націлена на тих людей, які відмовлялися вакцинуватись. Перша хвиля вакцинації на той момент вже закінчилась, і нам потрібно було підтримати тих, хто ще вагався. І тому ми е, вирішили показати позитивні приклади людей, які вакцинувались і які наводять свої причини, задля чого вони вакцинуються. Це реальні люди, у кожного з них були свої причини, і викликати довіру виявилося не те, що дуже просто, але не так складно, як би ми взяли якихось нереальних персонажів.
Отже, управління проблемою має трансформуватись в управління соціальною нормою. Що мається на увазі? Тобто, коли ми ставимо, зазначаємо проблему і висвітлюємо її в соціальній кампанії, ми маємо розуміти, що ми даємо людям на додачу до того, що називаємо проблему проблемою. Ми повинні вміти менеджерити не тільки проблеми, а й нові соціальні норми. Тобто вакцинуватись від ковіду – це нова соціальна норма. Відмовлятись вакцинуватись від ковіду – це стара соціальна норма. Бути вдячним – це нова соціальна норма. Не бути вдячним – відповідно, стара соціальна норма. І так далі. Давайте з вами поговоримо тепер трохи про те, як відбувається створення комунікаційної кампанії. Отже, нам потрібно визначитись із задачею. Ми ставимо задачу, до чого ми привертаємо увагу, ми трансформуємо це на що ми змінюємо. Тобто не так важливо привернути увагу до проблеми ковіду, як усвідомити, а що зміниться внаслідок нашої соціальної кампанії. Яка ж формула успіху соціальної кампанії? Що таке ефективна соціальна кампанія? По-перше, нам потрібні з вами дослідження грамотні, на які можна покластися. З дослідження випливає інсайт. Гарні стратегії можуть знайти гарний інсайт, який дасть змогу креативникам знайти ту, ту саму класну ідею, яка ляже в основу нашої соціальної кампанії. Ну і далі зміна паттерну. Це те, як ми показуємо зміну ставлення до нашої проблеми. Плануємо соціальну комунікацію. Отже, що ми хочемо змінити? Ми маємо це а, усвідомлювати. До кого ми звертаємося? Ми маємо чітко знати, хто наша а, цільова аудиторія, тому що всі не можуть бути нашою цільовою аудиторією, навіть якщо проблема стосується всіх. Треба вибрати основну цільову аудиторію. Які бар'єри існують на шляху до змін? Треба це чітко усвідомлювати. На це питання також відповідає дослідження. І обираємо тональність – гумор, серйозність або дружня порада. Бо від нашої тональності буде залежати те, чи читає наша цільова аудиторія наше повідомлення, чи прийдеться до смаку гумор, наприклад, пенсіонерам, та? Чи сподобається серйозність підліткам? Навряд чи. Тобто ми маємо усвідомлювати, до кого ми говоримо і як ми до них говоримо.
Давайте зараз поговоримо, розберемо кейс, який стосується кампанії солідарності на підтримку медиків під час пандемії ковіду. А в моїй уяві він називається «Коктейль Молотова для лікарки». Я потім поясню, чому саме так. Але перед цим я хочу звернутися до, до досліджень, які, власне, перетворюють фантазії на певні гіпотези, з якими можна працювати. Отже, в той час у суспільстві існував великий процент недовіри до оточуючих – сорок відсотків, сорок чотири відсотки звинувачували у поширенні ковіду, а сімнадцять відсотків очікували на агресію у суспільстві. І е, ми подумали про те, що е, в цих дослідженнях е, нам ясно одне, що потрібно перетворити страх на підтримку. Тобто великий процент страху і недовіри давав нам е, такий бекграунд для роботи. І е, залучивши стратега, який перетворює гіпотези на інсайти, ми почали працювати над тим, як саме звучить гіпотеза і як саме звучить інсайт. І наш інсайт був у тому, що підтримка перемагає страх. Далі креативники почали працювати з цим інсайтом і перетворили його на влучну ідею. Ідея обличчя до обличчя. В нас були різні варіанти, ну, як завжди, під час роботи пропонується багато варіантів візуального стилю, концепцій. Із них виплив той варіант, який зараз покажу. Структура кампанії. Ми подумали для того, щоб достукатися до людей, до тих, хто користується послугами медиків, а на той час це були всі дорослі люди. Ми вирішили, що кампанія буде національною з великим охопленням і задіяли аутдор, задіяли онлайн, задіяли діджитал, задіяли телебачення, лідерів думок та спеціальні проекти. Ми отримали таку кампанію обличчя до обличчя, яка публічно дякувала медикам, волонтерам та всім дотичним до роботи та підтримки людей у важкі часи пандемії. Лідери думок перепощували наші поради, наші повідомлення, і онлайн ми дуже багато працювали онлайн і у пабліках, і в аккаунті ЮНІСЕФ. Ми зробили інстаграмні маски, які допомагали поширювати ідею вдячності. А також Гулівер, торговий центр Гулівер підтримав нас спеціальним проєктом Всередині відбувалася виставка, а ззовні за допомогою ел і ді-екранів транслювалися ці меседжі всім тим, хто допомагав людям долати пандемію. В результаті були великі охоплення, в результаті було закачування інстамасок, переглядів тих, хто побачив наші спецпроекти, ви бачите цифри. В результаті ми змогли змінити одну соціальну норму на іншу, тобто недовіру перевели у вдячність, страх перевели у підтримку. Тож ви бачите, що посилення недовіри до оточуючих впало на десять відсотків. І хочу також розібрати з вами приклад Back to School для біженців. Хочу зазначити, що коли я, рятуючи свою дитину від війни, поїхала спочатку до Німеччини, а потім <laughs> мене знайшла пропозиція зустрітись з, зі співробітниками ЮНІСЕФ у Польщі, я з радістю її прийняла, тому що працювати заради українських дітей та жінок то було наче подарунком у ті часи. І тому ми радісно, радісно в Vandog взялися до роботи, і в нас з'явилася така кампанія «Включайся в шкільне життя у Польщі». Декілька слів про бекграунд, на якому ця кампанія з'являлася. По-перше, за законом всі діти, які потрапляють у Польщу, мають навчатися. Але навчатися можна і в українській школі онлайн, можна це поєднувати з навчанням офлайном у польській школі, а можна ходити просто до польської школи. Але всі батьки зобов'язані надати підтвердження того, що їх дитина, яка там досягла шести, шести з половиною років, вже десь навчається. І е, одночасно з цим дослідження показали, що далеко не всі українські матері готові віддавати своїх дітей до польських шкіл. Причина була несподівана. По-перше, коли проводились дослідження, це був квітень, українки думали і вважали, що війна скоро закінчиться і вже треба буде повертатися додому, а, а значить, що дитина піде у вересні в українську школу. На жаль, так не сталося. На жаль, вже влітку було зрозуміло, що ця війна надовго. Ми довго думали над тим, як, власне, зберегти цей баланс патріотичності та ефективності. Що я маю на увазі? Патріотичності з того боку, що ми не хочемо, щоб українці залишались в Європі, ми хочемо, щоб вони повертались додому. Але ми чудово розуміємо, що для дітей зараз час перебувати у безпечному місці та навчатись безпечно, мати змогу ходити в школу нормально, а не бігати у бомбосховище. Якщо у дитини є така можливість, це чудово. Тому ми вийшли з таким повідомленням «Включайся в шкільне життя у Польщі», яке закликало українок дзвонити на гарячу лінію, яку ми спеціально організували разом з польським аген... з польською агенцією міжнародної допомоги. І ось ця гаряча лінія дуже професійно, дуже класно відповідала на всі питання українських мам і татів про те, як і куди дитину влаштувати на навчання. Звісно, не бул, не обійшлося без проблем, тому що у польських шкіл було мало місць, але я думаю, що ті, хто налаштувався на те, щоб дитину зарахували, врешті-решт знайшли свою школу і зараз дитина навчається. Кампанія була національна, з залученням наружної реклами, залученням лед-екранів, реклами в потягах, в автобусах, на автобусах, з транслюванням відеоролику і таке інше. Навіть, навіть дуже популярні велосипеди, які багато хто використовує в Польщі, взяли і безкоштовно розмістили наші повідомлення. За ку ар-кодом можна було перейти на сайт спільно крапка пе ел. На спільно крапка пе ел можна знайти будь-яку інформацію щодо перебування і життя в Польщі, щодо вакцинації, щодо навчання, щодо інших всяких проблем і тем, які турбують тимчасово переміщених осіб, які зараз опинилися, зокрема, в Польщі. Хочу тут зазначити, що ця кампанія була дуже важливою. Вона вийшла після національної кампанії з вакцинації, яка закликала теж українок вакцинувати своїх дітей, і теж була дуже масовою. І вона буде мати декілька хвиль, кампанія з вакцинації. Кампанія про шкільну освіту була другою, і ці дві кампанії прем'єрні для ЮНІСЕФ Польща, тому що до початку війни офісу в ЮНІСЕФі не було, а після того, як почалась російська агресія, миттєво створили офіс у Варшаві для того, щоб надавати екстрену допомогу українським жінкам та дітям. Отож, про те, що з'явився український, з'явився, перепрошую, польський офіс ЮНІСЕФ у Польщі, ці компанії також повідомляють, а також мають багато охоплень. Тобто ми достукались десь до більш ніж шістсот тисяч людей. Та знаю на, на цей час, що до шкіл зараховано вже більше двох тисяч дітей, але ж це не кінець, тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і а, думаю, що результати будуть ще кращими. А зараз я хотіла б перейти до а, іншого кейсу, а, який більше розкаже про те, а, як можна вплинути гарним дизайном на зміну ставлення до певного явища. Давайте поговоримо про ребрендинг ботанічного саду імені Гришка. Трохи розкажу про бекграунд цього кейсу. Якось до нас звернувся ботанічний сад імені Гришка і запропонував е, попрацювати разом е, на волонтерських засадах, звісно, для того, щоб е, осучаснити візуальний стиль, для того, щоб розробити кращу навігацію, для того, щоб популяризувати ботанічний сад. І ми зійшлися на тому, що потрібно буде оновити бренд, а ботанічний сад в якомусь сенсі бренд, і тому ми почали працювати. Ми почали з розробки нового позиціонування. Ми довго питали, розпитували своїх знайомих, незнайомих, людей, до яких могли достукатися, і зрозуміли, що для всіх ботсад – це асоціації з дитинства. Тобто довга назва «Ботанічний сад», імені Гришка, та-та-та-та, треба було щось з цим робити. Але ми вирішили не мудрити, тому що якщо всі називають його ботсад, то так давайте й залишимо ботсад. Найпопулярнішою, найлегендарнішою спорудою цього ботсаду являється теплиця. П'ятикутна теплиця, яка всім відома, яка трохи занедбана, але в якої були великі амбіції. І ми вирішили взяти цю п'ятикутну форму та покласти її в основу фірменного стилю для ботсаду. Ці п'ятикутники теплиці, вони стали таким впізнаваним елементом цього стилю, і на цьому ми розвинули нашу айдентику. Ми взяли відомих науковців, які коли-небудь працювали у саду, у ботанічному саду, вчених, які а, зробили свій внесок у біологію, і а, вирішили з них зробити таких легендарних, а, не легендарних персонажів, а простих дядьків, які просто розмовляють з пересічним киянином або гостем міста. Цього року знову не вийшло на Балі, та кому він треба? Бо є ж ботсад. І у такій манері з гумором ми вирішили звертатись до всіх українців, які так чи інакше бажають проводити своє дозвілля в ботанічному саду. Але нам потрібна була велика ідея. Тож велика ідея постала з того, що ми розуміли, що екотренд, який набуває зараз популярності у всьому світі, але який в Україні трохи повільніше крокує, буде нашим майбутнім. А що краще підходить до такої царини екотренду, ніж ботсад, важко собі уявити. Тож ми вирішили, що позиціонувати ботсад варто як твій екопростір. Всі матеріали, весь мерч, який ми а, при, придумували у контексті цієї ідеї, був про те, що це екостиль, екоматеріали, екоідеї, які несе в собі ботсад і, і, і які маєш нести ти, як той, хто долучився до ком'юніті ботанічного саду. От, і ми постали перед керівництвом ботанічного саду з такою ідеєю «Мій екопростір». Хотіли привернути більше клієнтів, більше відвідувачів до, до ботанічного саду з закликом «Природа заряджає». Ми запропонували нову навігацію, ми запропонували нові зразки квитків, нові зразки звернення до публіки. Певний час ботанічний сад втілював ці ідеї, але в якийсь момент, на жаль, на жаль, це зупинилося, і зупинилося з причини того, що керівництво ботанічного саду вирішило, що це занадто, занадто для такої поважної структури, занадто яскраво, занадто молодіжно, занадто неповажно. От, і вони залишилися зі своєю старою свічкою каштану, врешті-решт, і цей ребрендинг було припинено посередині, але як кейс дуже він класний, і думаю, що коли-небудь, коли керівництво збагне, що треба все-таки йти вперед, а не залишатись на місці, він буде втілений.
Дякую вам за увагу. Було приємно провести цей час з вами. До побачення.